Добрий день, сьогодні ми отримали телефончик Realme, не знаємо, яка модель, підключилися ми до Wi-Fi, вибираємо «Добавити мережу», є у нас мікрофон, натискаємо на нього, відхилити, ще раз натискаємо, відмовити і ще раз натискаємо «Надати». Вибираємо дозволи, пошук і тепер пишемо скидання. Резервне копіювання та скидання. Вибираємо стерти всі дані, стерти всі дані, видалити всі дані. Ось такий простенький спосіб обійти обліковий запис Google. Чекаємо, коли телефончик завантажиться. За цей час не забудьте підписатися на мій канал і поставити вподобайку. Вибираємо українську мову, регіон Україна. Пропускаємо Wi-Fi. Як бачите, телефончик ми розблокували, але нам треба обов'язково подивитися, яка версія в нас прошивки і що це за модель. Модель у нас 2020, версія Android 10, і це Realme C3. Усім дякую, що подивилися відео. Не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобайку. До побачення!